Треба вже починати думати, в якому Києві ми хочемо жити. Перш за все, це питання безпеки, питання зручності, комфортності. Як знайти ту модель, яка б дала відповідь на питання, як це зробити? Перше, що треба зробити, це створити нову модель міста Києва, щоб вона була в думках і в потребах кожного, хто живе в Києві. Ми говоримо всю владу громадам. Що таке громада? Дехто вважає, що це, знаєте, таке управління територією, тобто люди, які живуть на певній території, називаються громади. Це не зовсім так. Ми продовжуємо вивчати досвід євроінтеграції прибалтійських країн. І зараз ми знаходимося в столиці Естонської республіки, місті Таллін. Те, що нас цікавить, це практичний досвід управління цими містами, ті проекти, які вони розпочали для людей, те, як змінилося життя людей, які живуть в столицях. Ми знаходимося в приміщенні мерії Талліна. Подивіться, оце так званий офіс єдиного вікна. Тут же стенд інформаційний з такою інформацією. Азбука благоустройства. Написано, як от теплоенергетику використовувати в будинку, як взяти кредит. Комунальна реформа у них йде за рахунок дотації Європейського Союзу, дешеві кредити на п'ятдесят років. І об'єднання громадян-співвласників беруть такі кредити, і вони можуть самі вирішити багато питань. Власники, співвласники об'єднуються в громади і управляють не тільки територією, але й своїми будинками, своїми сімейними бюджетами, які йдуть на комунальні витрати, управляють школами і лікарнями, управляють безпекою, коли обирають свого шерифа, управляють всім, що є на цій території. Але головне – це не територія, а люди, які об'єднані одним принципом – краще і ефективніше використовувати свою власність для того, щоб жити краще.
И все, что там развивается, это их дело. Только что делает город, это вместе с этими собственниками мы делаем детальные планировки, то есть что и как там можно строить.
Красота, архитектура. Что от этого получит город?
Хотя это собственность, земля собственников, мы от каждого куска хотим что-то, что было бы для часть этого грунта, чтобы было, было бы использовано для всех, для общества.
І саме громада – це та основа нового місцевого самоврядування, що має стати новою системою відновлення сучасного управління містом.
Насправді, ми сьогодні не знаємо, кому належить Київ. І це не питання цікавості, це питання справедливості. І влада б мала би відкрити електронний реєстр прав на нерухомість для того, щоб люди знали, чия це дорога, чий це будинок, чия це земля. Це дуже важливе питання власності. І я впевнений, що в мерії має з'явитися електронний реєстр прав на нерухоме майно в свободному доступі, щоб будь-хто, хто заходить на сайт мерії, отримав інформацію, отримав таку електронну карту. І там були написані прізвища тих людей, хто в якийсь спосіб отримали цю власність. Законний, з погодження киян, без урахування дум, дум, думок тих співвласників, які знаходяться поряд. Тобто це нормально. І я впевнений, що електронний реєстр права на нерухоме майно має бути в свободному доступі. Багато років ми спостерігали, як ведеться війна мешканців того чи іншого мікрорайону з незаконною забудівлею. Ми бачили, як кияни боронили вирубку лісів. Ми бачимо, що рекламних щитів вже стало більше, ніж дерев. Як це все можна змінити? Ну, перш за все, громада, тобто об'єднання співвласників, сама буде вирішити, ставити МАФ чи не ставити, ставити рекламний щит чи не ставити, дозволяти забудову чи не дозволяти забудову. Мер повинен позбутися права, як і депутати Київської ради, розподіляти землю. Це не їх земля, це земля громади. І тому товариство співвласників має її право її приватизувати. А нам дали тільки можливість приватизації наших квартир. Більше нічого. Чиновники і далі хочуть розподіляти землю, розподіляти можливість ведення бізнесу, виставляти щити рекламні, де вони хочуть, тобто вирішити все за нас. І саме тому ми сьогодні потерпаємо від того, що ми не можемо управляти своїм життєвим комфортом або встановлювати якісь правила на своїй території. Ми пропонуємо змінити систему, зробити нову європейську модель, яка б вирішила разом з киянами більшість проблем, які є.